Виконуємо номер дев'ятсот тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши яке-небудь число кратне числам. Завдання перше три і сім, друге вісім і дванадцять. Приступаємо до виконання завдання. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Отже, нам треба знайти таке натуральне число, яке ділиться і на три, і на сім без остачі. Це може бути число сорок два. сорок два поділити на три у нас буде чотирнадцять, і сорок два поділити на сім буде шість. І завдання друге вісім і дванадцять. Це може бути число дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на вісім, це ми будемо мати дванадцять, і дев'яносто шість поділити на дванадцять будемо мати вісім. Номер дев'ятсот тридцять сім виконано.